Щось ніхто нічого не пише. Я так зрозумів, тролі поки ще сплять. Чи тролі вже з нами? Свобода. Доброго дня вам. Партія Свобода з нами.
А вони будуть по
А вот же ж они! А вот же ж! Сам Литвин! Сам пан Литвин! Отдавайте вертолеты! Вертолеты когда отдадите уже?
Отак от провели гниду Литвина, яка не хоче віддавати гвинтокрили на АТО, які він тримає у своїй, які він утримує у своїй власності, ті, які він взяв в оренду у держави.
Давайте зробимо ще, ще один коридор. Ось тут вхід, щойно пройшов Литвин. Давайте теж зробимо коридор з прапорами, організовано гарно.
Це наліпки?
Да, роздавай.
Дозвольте, будь ласка.
Да, будь ласка.
Дякую. Наліпки. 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 І одну для себе залиш. Друже. Я вас вітаю. Прокоментуєте? В прямому ефірі вас зараз дивляться двісті п'ять людей.
двісті п'ять?
Так.
Ну що, радує, що хоч трошки побільше нас вийшло.
Ну так, нарешті.
Трошки хвиля пішла наверх.
Ну треба ж хоч, хоч ілюструвати.
Коротше, якщо хтось цього не зрозуміє, то отаке буде жалке видовище, як тільки що Литвин проходив.
Ну да, да, да.
Ну йде як кнур, як щур, вірніше. Він кнуряка, але сьогодні як проходив тут поміж людей як щур. Ну що це за життя?
Ну так. Навіщо, навіщо тоді так жити?
Ну, Хоч, хоч щось для України зробити, ну хоч щось.
якщо...
не для себе тільки, хоч щось для України, щоб отам щось перевернулося для нього.
Ну, так. Зрозуміло. Дякую.
І тобі дякую.
Нехай щастить.
От такі ось наші патріоти, яким не все одно наше майбутнє, не все одно майбутнє України. Громадянська позиція прийшла, бачу, багато жовтих прапорів. Правий сектор. Я тебе вітаю, друже. Так що всі, хто має бажання прийти подивитися в очі всім депутатам, сказати їм, що їх треба люструвати, приходьте зараз під Верховну Раду. Ми вас чекаємо тут всі разом. Всі разом ми вас тут чекаємо. О, я бачу, Демальянс підтягується. Демальянс Харкова підтягується сюди. А нас з кожною хвилиною все більше і більше. Доброго дня вам. Як ваші справи? Скажете щось в прямому ефірі?
Скажу.
Скажіть.
Слава Україні!
Героям слава. Да, ведмедик.
На зорю, ну я якось до останнього, так знаєш, один клуб, одне місто на все життя, значить, діла, вірність. Ні, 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 ні. Да, да, да. Е, я
Я вас вітаю, друзі мої добрі. Як ваші справи? Доброго дня вам всім. Доброго дня. Скажіть щось у прямому ефірі. О, доброго дня. От мені цікава ваша думка в прямому ефірі.
Нічого неможливо, поки не зміняться люди при владі. Тобто ніяких реформ, ніякої ефективної боротьби проти агресора. І коли цими справами займаються недолугі і антиукраїнські особи. Тому в, в першому плані вимога негайного очищення всіх гілок влади від людей, які не здатні відстоювати українські інтереси.
Зрозуміло. Представтеся, будь ласка.
Ігор Мамчур.
Зрозуміло. От такі от думки у наших людей. Тобто без люстрації нічого не буде. Люстрація – це кастрація. Ні, навіщо? Це кастрація в першу чергу. Люстрація або революція. Теж цікава думка.
Сделал. Вроде еще не давали. То есть розница еще работает по старой цене, как бы, как бы
Друже Василь, доброго дня вам.
Привет.
А ну, скажіть ще раз, що вам, вам я, як, як кажуть, вже ваші кілька роликів є. Скажіть мені ще раз, чекаю.